Без одного дня тисячу пробув прем'єром Микола Азаров і подав у відставку. Президент Янукович заяву про звільнення прийняв. Це тягне за собою відставку всього Кабінету міністрів. Урядовці, розпорядився президент, і далі будуть виконувати обов'язки аж до призначення нового уряду. Хто може сісти в прем'єрське крісло, Ірина Павленок збирала версії.
Від сьогодні ВО. Це останній відкритий Кабмін, який Микола Азаров провів у ролі прем'єра. Сьогодні, вже на закритому засіданні, він подякував міністрам за роботу.
Шановні члени Кабінету Міністрів!
Офіційна причина відставки – прем'єр та міністри не можуть суміщати дві державні служби – депутатську й урядову. Утім, є й приховане від загалу, кажуть політики. Як от відставка Азарова – це старт перерозподілу повноважень серед своїх. Поміж кандидатів на прем'єрське крісло обговорюють кількох: голова Нацбанку Сергій Арбузов, секретар РНБО Андрій Клюєв, віце-прем'єр Сергій Тігіпко або на посаді залишиться Микола Азаров. Близький до президента Сергій Арбузов міг би розраховувати на підвищення, кажуть політики. Утім, ним невдоволені великі бізнесмени, а надто після рішення зобов'язати їх продавати частину валюти на внутрішньому ринку. Плюс підвішений закон про податок для населення з продажу валюти. Влада й досі не знає, що з ним робити.
Он имеет шансы, как и любой другой кандидат, но сказать, что его кандидатура будет подана сегодня, такого решения нет.
Впливовий регіонал Андрій Клюєв майже рік відсидів у РНБО. Але він не втратив свого впливу у Верховній Раді, де в нього репутація посередника між опозицією та владою. Сьогодні Клюєв прийшов на засідання групи, яка готує роботу новообраних депутатів, хоча сам від депутатства у новому парламенті встиг відмовитись. Чи означає це, що він посяде інше крісло, прем'єрське? Прямої відповіді не дав.
Это очень большая ответственность быть премьер-министром, особенно в такое непростое время.
На соціальних заходах віце-прем'єр Сергій Тігіпко відбув сьогодні і за себе, і за Миколу Азарова. Сам про себе якось пожартував, уже звик ходити у кандидатах у прем'єри.
Ой, <laughs> чекайте, ні, не готовий поки що. Ніяких політичних консультацій в Партії регіонів, які би вже остаточно сказали, хто де працює, ще не було.
У Миколи Азарова від сьогодні ВО, і про це кажуть усі претенденти на посаду, високі шанси залишитися у кріслі. Щоправда, крісло це в умовах економічної кризи може стати електричним. Це розуміють і в партії регіонів, і серед їхніх опонентів.
Сьогодні був один прем'єр-міністр, завтра буде інший прем'єр-міністр. У них, правда, виникла дуже серйозна проблема. Тепер Азаров став попередником. І як вони будуть реагувати тепер на новий уряд, яким чином буде реагувати на своїх попередників, це буде цікаво побачити.
Фіналу нової прем'єріади політики очікують наприкінці грудня, якраз коли до роботи стане новообраний парламент. І там теж визначаться із новим керівництвом. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.